Всім привіт!
Всім привіт! З вами Олег та Настя.
Угу.
Ми продовжуємо грати гуся. Давненько ми в нього не грали. Що ти загоготала? Загоготала вона, понімаєш ли? Все.
Мені сказали загоготати, я загоготала. Опана, ми проперли.
Все, вриваємося в хату.
Вечір в хату.
Вечір в хату.
<laughs> Кійок. О, слухай, а можна його налякати цим кійком?
Все, погнали.
А, його просто вкрасти можна. Що там нам робити треба було?
А там щось з чимось. А.
Я забула, як там робити.
О, газета. Погнали. Моя газета! Моя! Моя! А що там за знаки вопроса?
А ти газету там кинув.
<laughs> Мячика.
Я там газету кинув.
Та я понял. Оба!
Я втекла.
Газета моя!
Ти втекла. Я не можу. Я забулася знов, що це.
Почекай, що нам надо вообще? Що забулось?
Хто ти, хто я?
Я з оранжевим клювом, ти з червоним.
Да, я вже поняла. Я вже поняла тепер.
А, так, заставити когось розбудити. А, розбити красиву вазу.
Розбити. Кого-небудь розбити красиву вазу. Кого? Можна цього мужика заставити. Бо баба не розіб'є, вона її малює.
Так. Допомогти жінці нарядити бюст. Заставити чоловіка пролити чай. Нарядитися в ленточку. Заставити чоловіка ходити босиком.
Босим.
Устроїти стірку з лівчиком, носками, тапочками, куском мила.
Нам треба це все вкрасти. Дивись, цей кійок.
Я так розумію, ми можемо до вази підійти вместе з кійком, а він буде пробувати її забрати, і він розіб'є її.
Да, і розіб'є вазу. Можна попробувати з цим.
А де ця ваза?
Там, в неї. На її половині.
Разве?
Да. Ой-ой-ой.
Здоровенькі були. Погнали, погнали, погнали. Настя, треба. Ай, ладно вже.
Я забулась, як.
Ой, бантик забрала. Тащи вазу на його половину. Кради вазу.
Так. А!
Кради, кради! Ва!
Так. А!
Як мені взяти, слухай, на що мені нажимати, щоб взяти? Щоб схопити. О, на А.
Не знаю. Не помню.
Як там воно мало? Воно якось має впасти, слухай, оце.
Де ти?
Там, зверху. Воно якось має впасти, щоб ми могли, коротше, на ту сторону пригнути.
Що саме впасти? А-а-а. Офігела.
А як же ж ми в прошлий раз його якось цей.
То як? Що ми робили? Що нам надо було?
Нам треба якось цю фігню зробити, щоб на ту половину забратися. Воно якось, коротше, впало в прошлий раз і була така, як ця, як трамплін. О-о-о. Отак.
Ага, отак.
Все, ти вже його не спасеш. Вже нема куди його прилаштати. <laughs>
Вона я збоку просто <laughs> кинула і все.
Ай, сісь. Треба заставити його пролити чай.
<laughs> Я качка Холмс. Ока, кепка.
Та віддай! Він начав розмахувати на мене. Ти дивись на нього. Бе!
Оба! Давай, погнали, погнали, погнали.
Та, блін, я думала, він мене не знайде тут.
Не тут то було. <laughs> Ти як будто сраку підставляєш, щоб бив.
Да. Я краду. Краду. Ну, крадун, я крадун. Давай мені сюди його. А, єсть.
А, побіг, побіг.
Уйди! Ого! Блін.
Та не віддасть він.
Краду, дай мені сюди його, я хочу забрати в тебе. Капець.
Так. Що нам тут надо? Що, я його оглушив.
Я то в нього крала. Ха-ха-ха.
Ай! Я хотів втікти з цією качкою туди.
Шукай тепер свою газету. Ого.
А, собака, да.
Ножиці забрав.
Я думав обрізати якісь квіти. Ех. Так.
Я тут качка. Ти маєш мене прикрасити.
Сховай цю качку.
Як там її взяти, слухай.
<laughs> Кудась в цвіти чи в іншу цю. А, ну сюди, да.
Я не можу йти, бо ти далеко. Вроді не видно.
А.
Не видно, вроді би.
Все, стань і не двигайся. Я її трогати не буду.
Блін, та я тут стою, я тут гарна. <laughs> Я тут качка, наряди мене.
Подвинься так, щоб виглядало як та, що була.
Та вона мене здвигає кожен раз, як підходить до мене.
Ні, в тому то й суть. Там якось воно підсвічується чи ще щось. Чи на кнопку нажми.
Да, то ні, це тоді.
О! О, я качка! Нарядіть мене! Ха-ха!
Ага. Я тобі за це й кажу.
Да, давай, наряжай мене. Ха-ха-ха! Єсть, єсть. Ха-ха. Ти ж вали звідси, я хочу уйти. Ха-ха! Я качка, я наряжена качка.
<laughs>
Ха-ха!
Взагалі-то гусь, ну ладно.
Неважно. Гусь.
<laughs>
<laughs>
Тобі як будто по кайфу це було.
Да, я наряжена. Я милашка.
О, у мене мило в зубах.
О, мило, кради. Треба на цей. Ми маємо ним же ж постирати.
Ну да.
Тільки я не пам'ятаю, а де ми маємо постирати? В тому басейні, типу?
Да. Красти цей. Пішли покрадемо.
Там ще треба носки і все таке якраз. Нащо ти крякнув?
Щоб вона відносила назад мило.
То нам мило треба.
А я поки бюстгальтера. Бюстгальтер! Мій бюстгальтер! Настя! Я не можу йти! Ах ти ж сволоч! Моє! <laughs> Взяла, видерла, кинула. Все, подав я.
Біжи, біжи.
Not today! Not today!
Ха-ха-ха! Все, нема.
Стирати.
Ти дивись, він за тобою біжить.
Бігом стирати.
Він за тобою біжить, щоб бюстгальтер, коротше, скрасти. Не до нього біжи.
Так я ж не можу йти.
Давай. А, я застряла. О, кидай туди.
Так. Тепер мило.
Кради.
<gasps>
Нащо ти з мене зняв? Та пізді.
Я не хотів. Щас я поцеплю, не переживай.
Ти не поцепиш вже.
Поцеплю.
Треба, щоб вона поцепила.
Щас поцеплю. Та просто стань, що ж ти робиш?
Ти не поцепиш, вона має поцепити.
Настя.
Ой. Ні, я!
<laughs>
Я тут гарна. <laughs> Де від мене? Ти не поцепиш, вона має поцепити.
<laughs> Ну, поцепи на мене.
Воно постирало бюстгальтер чи ні?
Ні, ти маєш туди ще носки і ще там щось положити.
Ні, воно ж мало, типу, знаєш, відчитати.
Там все вместе має бути. Це треба подивитись в цьому. Подивись в записах. Він в тебе мило щось краде, на що ти на себе цей во?
Я промочив його ці.
Тапці?
Да, хочу промочити. Що ти?
А він не зайде туди, навірно. Це треба з нього тапки зняти і положити в воду.
Почекай. Вот, лівчик, кусок мила ми вже зробили.
Да, то ж бачиш, носки і тапочки.
Носки і тапочки.
Тапочки теж, да? Ну ладно. Але треба, щоб вони лежали іменно, поняв?
Ти ж скотина.
Всередині. Це треба в нього вкрасти. Оце ми наманалися прошлий раз, коли в нього крали.
Ага.
Мило він вкрав, подивись на нього.
І закинув.
А лівчик не замітив. Ага.
Він то замітив.
Да. Він чашку шукає собі.
От скотиняк така. А я посередині.
А! Вона мене спугалась. Вона тепер качку шукає.
Ти серйозно?
Пофіг на неї.
Це моє. Біжи, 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 біжи.
Та блін, я думала, вкраду.
Ну диви, бере, теж кидає.
Та бо він все, що не його, кидає на цю половину. Того треба.
О, як я забрався.
Не знаю. Треба в нього тапки попробувати вкрасти.
Да, но для цього треба. Походу, для цього треба вернути йому газету.
А, щоб він сів і читав газету.
Да.
Блін.
Блін.
Може, він сяде все-таки.
Він то сяде, но буде дивитися в нашу сторону. Так, давай я тоді принесу газету. А де вона?
Вона в неї на половині.
В неї?
Да, бо я в нього вкрала.
Я ж сюди вроді виносив.
Він мене бантика забрав! Сволота така. І кинув до неї. Пішла нафіг.
Чуєш ти, сволоч.
<laughs> Що происходит?
<laughs> Вона питається закрити, а він питається тебе догнати. І що? А, вона буде його.
Я поскубав.
Он...
Я поки поскубав.
Я жду, поки. Хоча хто його знає. Он до газета, бач, лежить. Он до лежить.
Ага.
Ні, він.
А, він, бачиш, чекає свою цю газету.
<laughs> Да. Сидить і жде газету. Я стою.
Я не можу. Ти стоїш.
<laughs> Ладно, пішли. Потім вона мене знайде. А, вона утку шукає. Якщо я цього не встану, то вона не нарядить мене.
Твою мать.
А де ти? А, до газета.
Вона опять утку шукає. Настя! Поближче, будь ласка. Ну ти й гониш. Ще й толкається. Какашка. Так. Запускаємо пропелера.
Ай, блін, бантик злетів. Ладно.
До мене, до мене, до мене, Настя.
Давай, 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 біжи, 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 біжи. Є!
Так. Тепер коло цей ваза крутимося. Так.
<laughs> Та розбий вже цю фігню.
<laughs> А, з обох сторін можна цей. А, Ах ти ж сволоч. Ми так старались.
Може, він кине і воно розб'ється?
Та не думаю.
Да!
<laughs> Ти серйозно?
Да! Він кинув, і вона розбилась.
Ультраразум.
Да, молодець. Oh, no, моя ваза.
О, моя вазочка.
Невже вона її склеїть, слухай?
Капець. Так.
Ну, скільки кради, кради, я її буду відвлікати.
Носки. А, треба дві пари носків. Так, спочатку один носок. Ліфон, ще один носок. Так, скидаємо все сюди. А головне не відволікти сусіда, щоб. От, скотина. А! Не вийде.
Тепер мильце.
Так. І мило, да?
Да, мильце. І тапки.
Кусок мила і тапочки.
Ти що, офігела, дай пройти! Ні, ти!
<laughs>
Я тут є.
А де мило?
Там вона, вон, рядом, на ванні. На ванні.
А, бачу.
Блін.
Вона вже склеїла. А, возьми газетку.
Час. Чекай, я не можу пройти, мені ці всі штуки мішають. Це капець якийсь.
Де моя дудка?
Я не знаю, де твоя дудка. <laughs>
Так. А, спочатку кинь йому газету, щоб він відволікся на неї.
Він щас буде за мною ганятися за газету.
Да. Я на це і розчитую. А, нашов. Все, не рушай, Настя. Мені пройти надо.
А, ладно.
Да, хай він відволічеться, почитає газетку. Все, він відкрив, бачиш. Тепер ми спокійненько так проходимо.
Нема, нема, не йди.
Куда я погнав?
Тут.
Так. Не спеша.
Блять. А, ні, все добре.
Ні, він все.
Хай п'є собі чаяк. Кидай. Є, тепер треба тапки його вкрасти.
Ага.
<laughs> Вона все-таки несе цю вазу зломану.
Ну, а що їй робити ж? Чпоньк. Трою стірку.
Єй! Ми зробили це.
Да, але треба заставити якимось чином його, щоб він ходив босим.
Їх оставити там. Треба другий тапок в нього вкрасти.
Да, а як?
Щоб він сів. Він бач, він йде сідати.
А, з одним. Да, з одним.
Давай, сідай вже.
Бачиш?
Да, тепер треба другий тапок вкрасти.
Ага, я знаю. <clears throat> Чи не знаю?
Що? Я нічого, я гусь. <laughs>
Навірно, дивися, на оцю тему.
Там, де гонг.
Да, в гон херач.
Ой, це не гонг, а цей колокол.
То ти йдеш?
Ай!
<laughs> Вкусити за пальці.
Що, нет, не вкраду?
Та не вкрадеш!
Ну ладно, ні, то ні.
Він же ж стоїть на цій нозі.
Погнали тут.
Зроби це, я постараюся зараз швиденько.
Що, не дивись на мене, я тут киця манюня.
<laughs> Китя.
<laughs>
Да, конечно. Китя, манюня. Манюня дуже.
О, no! Чекай, хай. Відійди від нього. Він на тебе дивиться. Дуже пільно. Кради, кради, кради!
Не крадеться!
Бляха.
От собака. Я тебе буду буліти.
А як же ж так зробити?
Булінг в прямому ефірі.
Мгм. Вона ще має встановити цей гонг. Прийти.
Ага.
Дивиться на мене. Що, застряла? Роби давай свої ділішки.
Що мені з тобою робити? А прикинь, якби вона могла взяти в руки тебе і кинути до мене.
Ага, це було б жорстко.
Ага.
А, ні! Тільки не кажи, що він пішов ловити. Де той дядько? Боже. Я вже думала, він пішов ловити ці
Ні, ні.
тапці свої. Ми ж тоді прошлий раз знімали другий капець.
Але ж.
Таким способом, да.
Ні. Яким саме? Гонгом?
Да.
Ну давай, я тоді сховаюся. А, давай бий.
Раз. Ні, чекай. Наш це зробив? А, це ти гусь.
А, що ти мутиш?
Він тебе пнув, бо ти його злякав.
Антон.
Вона на мене дивиться, подивись.
<laughs> Чекаю, поки ти це зробиш.
<laughs> Раз, два, три, погнали. Ой, <laughs> я уточка.
Ні, не хоче.
Блін, а чо, ми ж прошлий раз якось зняли з нього.
Мені кажеться, що кряк. Що га-га-га помогло.
Кряки? Ага.
Ай. Тоже щось не очень. Ну добре, на цьому ми, думаємо, закінчимо.
Угу.
Дякуємо за перегляд. З вами був Олег та Настя.
Да.
Будемо старатися.
Всім па-па. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да, будемо старатися в наступній частині вже знімати з нього капці.
Угу. Тапці.
Всім дякуємо, всім па-па.
Па-па!